Що у світі найсмачніше? Хочеш відповідь знайти? В українську теплу хату завітай, будь ласка, ти. Тільки в хаті українській покуштуєш диво з див. Ось півмісяці у мисці, а над ними в'ється дим. Бо гаряче, масло тане. Чи ж ви знаєте, що це? Це вареники в сметані, найсмачніші над усе. Вареники є однією з найулюбленіших страв українців. Їсти їх полюбляли ще козаки. Мабуть, тому вони були такі сильні. Ой, малята, погляньте, дві подружки посварилися. Допоможемо їм помиритися. Вивчимо мирилку. Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми дружечки красні. Обіймімося, помирімося. Ось і помирилися наші дівчатка. Ну що ж, час, малята, поспішати, вареники готувати. Вареники непогані, вареники у сметані. Що ж нам потрібно, щоб приготувати вареники? Спочатку замісимо тісто. Для цього візьмемо борошно, воду, яйце, сіль. Не забудемо і про посуд. Нам знадобиться качалка, кастрюля, друшлак, миска. Щоб задовільнити смаки усіх, вареники готують з різними начинками. Вареники з картоплею, картопляні вареники, вареники з сиром, сирні вареники, вареники з грибами, грибні вареники, вареники з вишнями, вишневі вареники, вареники з капустою, капустяні вареники, вареники з гречкою, гречані вареники, вареники з м'ясом, м'ясні вареники, вареники з маком, макові вареники, вареники з квасолею, квасолеві вареники, вареники з яблуками, яблучні вареники, вареники з пшоном, пшоняні вареники. Ось як багато вареників ми наліпили. Вистачить усім. Малята, а які вареники ваші улюблені?
Є вареники у хаті, в Україні все гаразд. Всі щасливі та багаті, щедре сонце світить в нас. Слава хаті українській, слава нашій всій землі і вареникам у мисці, що на кожному столі. Смачного! Та до зустрічі, мої любі малята! До побачення!